Вітаю вас. Хотів поговорити про таку тему. Дійсно, у Верховній Раді вже проголосували за введення якогось реєстру призовників. Там збирається, по суті, вся інформація стосовно призовників, членів їх сімей. Ну, взагалі, чим більше, все, що можуть зібрати, туди збирають і потім хочуть передавати партнерам в НАТО. Ну, у нас в країні нещодавно була історія з Київстаром, який взламався, і бачили, яка історія була. Ну, нехороша. А тут під час війни ми такий запроваджуємо реєстр, який буде піддаватися таким атакам, при тому, що це вже масово у всіх ЗМІ про це повідомляється. А окрім цього, ми кудись його попередаємо ще. А там що, немає лобістів чи агентів Кремля? Є. Як ця інформація буде використовуватися? Наприклад, військовослужбовець воює, потрапив в полон, і умовно він може вигадати легенду, да, якщо це якийсь оперативний працівник, ну, виконує якісь окреме завдання, в нього є легенда, яка якось планувалася і може підтвердитися. То коли у Мордора будуть такі дані, ця вся легенда не варта нічого. Навіщо воно, хто про це думає і хто взагалі генерує такі ідеї? Це ж не народні депутати, в них і, певно, хтось інший.